На Рівненщині новий начальник управління транспорту. Ним став кіборг Федір Місюра. Перед його офіційним представленням голова ОДА Віталій Чугунніков за наказом президента за особисту відвагу і високий професіоналізм, виявлений у захисті державного суверенітету і цілісності України, нагородив героя орденом за мужність третього ступеня.
Я вас вітаю. Дякую, що ви захищаєте Україну. Слава Україні!
Плани щодо призначення Федора Місюри начальником управління інфраструктури та промисловості зародилися ще в травні. Очолити структурний підрозділ ОДА військовослужбовцю Віталій Чугунніков запропонував особисто. Перед затвердженням на посаду уже новоспечений керівник проходив співбесіду у першого заступника міністра інфраструктури та спілкувався з керівниками інших департаментів міністерства.
Федір вирішив ті питання, які залишились в даному управлінні, і спільно з перевізниками, які його дуже добре знають, відпрацюють ті задачі, які ми ставимо. Да? Це відкрита і прозора, відкрита прозора робота в даному управлінні.
Федір працював головним спеціалістом у цій галузі ще з лютого 2006 року, щоправда, в управлінні транспорту і зв'язку виконавчого комітету Рівненської міської ради. Тому сподівається, що досвід, який він там здобув завдяки фахівцям з багаторічним стажем, знадобиться і на новій посаді.
Галузь для мене є не нова, я вже понад 9 років працюю в цій галузі, я, правда, в міських перевезеннях. Першими кроками це перше треба вивчити всі нюанси роботи управління. Думаю, що я з цим справлюся якнайшвидше.
Першочергові рішення нового керівника будуть стосуватися проведення чесних тендерів і дотримання перевізниками тих умов, які прописані в договорах. Тим більше, що початкове завдання перед Федором Місюрою уже поставив голова ОДА. Він вимагає якнайшвидше врегулювати проблему пільгового проїзду учасників АТО.
Дуже багато часу до цього вам я давати не буду, я думаю, що дуже-дуже-дуже швидко в онлайні ви вирішите це питання, і цей перевізник має, ну, якщо він виходить за рамки, то я думаю, що Рівненська область справиться без нього.
Нагадаємо, Федір Місюра був мобілізований в зону АТО у серпні минулого року. У січні при обороні Донецького аеропорту отримав кульове та осколкове поранення. У нього були пробиті легені. У критичному стані кіборга було доставлено в Дніпропетровську лікарню. Після кількох перенесених операцій Федір Місюра повернувся в Рівне. У березні пройшов перший цикл реабілітації у Трускавці. Також лікувався у Рівненському військовому госпіталі. Зоряна Жильчук, Руслан Жовнір у ритмі подій.